Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець з традиційним стрімом о 21:00. Традиційний прямий стрім «Українські сокиряни» о 21:00. Але я вийшов в етер ефір на хвилину раніше. На хвилину раніше і з'явився перший глядач. Перший глядач, який поставив першу вподобайку. І ми почнемо що? Ми почнемо працювати. Традиційно велике прохання для всіх, хто буде дивитися. Прямий стрім «Українські сокиряни», так як і YouTube канал Егор Кравцов. Це український історичний канал і український історичний стрім, який служить тільки Україні та українському народу. Він не фінансується ніким, ні місцевими царями, князьками, ні політичними партіями, ні криміналом, ніким. Тому я дуже прошу, допомагайте, хто скільки зможе. Як завжди, низький уклін тим людям, які допомагають. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І до нас приєднався Андрій Блонський. Доброго вечора. Для тих, хто прокинеться з-за кордону, для тих, хто прокинеться з-за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook набирайте, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат по Western Union або по Монограм відділенні Приватбанку. Сказав, хоча, скажу чесно, якщо виражаючись фінансовою мовою, то прямий стрім «Українські сокиряни» о 21:00 – збитковий проект. Збитковий проект, тому що люди не фінансують у нас правду. Люди можуть скидати гроші Притулі на супутник Стерненко, щоб він катався на броньованому джипі під охороною Служби безпеки України. Можуть скидати гроші Лачину, да, у якого мати суддя в Російській Федерації, але людині, яка говорить правду, яка хоче говорити правду і тільки правду, як говорив наш Ісус Христос, учитель-наставник, чомусь люди не допомагають. Але ви знаєте, я людина, яка працює незалежно від того, фінансується проект чи не фінансується проект. Потрібно працювати, тому що йде війна, тому що гинуть на фронті. А раз ти в тилу, то ти повинен все робити задля чого? Задля нашої перемоги. Приєднався пан Сергій Гончар. Доброго вечора, пане Сергію. Ну що ж, давайте будемо працювати. Ви знаєте, в чому проблема України? Проблема України в тому, що Ніколи українцям не дадуть зрозуміти, що саме головне на даний час. Зрозумійте, кожен день на українців виливається такий великий шквал інформації, такий великий шквал локшини на вуха, що українці просто не знають, про що їм подумати, на чому зосередитись. Тим більше, що придумали таку штуку TikTok. Да? Чорношляпі для того, щоб українці позбулися останнього розуму і глузду, придумали таку штуку, як TikTok. А в TikTok є що? 10 секунд стрілочка новин. 10 секунд подивився, погортав далі. Подивіться, які сьогодні новини. Знову Ірано-Ізраїльська війна. Знову півдня говорять Ірано-Ізраїльська війна. Зв'язуються з Тель-Авівом, з Сергієм Ауслендером, який розказує, що ж там робиться, як вони воюють. Я скажу, дорогі рідні, я розумію і я розумію право ізраїльського народу на самозахист. Скажу вам так от чесно. Я розумію право ізраїльського народу на самозахист, тому що ізраїльський народ, 6 мільйонів чи 7 ізраїльтян, живуть в оточенні 800 мільйонів арабів. Да? І якщо вони будуть овечками, а не вовками, їх знищать. От українцям потрібно брати приклад з Ізраїлю, перестати бути гречкосіями, перестати казати «моя хата з краю», правильно, а бути вовками, які готові порвати своїх ворогів. Але сьогодні півдня говорять про ірано-ізраїльську війну. Півдня говорять про те, що Євросоюз дав гарантії того, що Україна вступить, що Євросоюз хоче 18-й пакет санкцій проти Росії. Вибачте, це все туфта. Євросоюз балакає про те, що ми будемо в Євросоюзі, я не знаю вже скільки, 100 років. Орбан постійно саботує вступ України в Євросоюз, а той 18-й пакет санкцій завдає шкоду Росії так, як мертвому, вибачте, припарк. Говорять сьогодні про те, що Трампа заслуховують в Конгресі. Конгрес хоче заслухати президента Трампа. Конгрес забитий сьогодні усіма. Усі з'їхалися в Конгрес, тому що Трамп виходить надурив американців. Пам'ятаєте, як з помпою казали, що літаки-невидимки Б-2, літаки-невидимки Б-2, да? До речі, вони не такі уж літаки-невидимки. Коли почалася Югославська війна, літак Б-2, да, надсучасний літак Б-2 Стелс, бомбардувальник-невидимка, збили самою простою радянською ракетою. Да? От і все.
ПВОшною. Так що Б-2 не такі ж вони і грізні. Але про це, як би кажучи, Б-2 розбило там з бомбами чуть не під 15 тонн, розбило там все, що там виробляє уран, розбило три бази головні по виробництву ядерних бомб в Ірані. Да? І всі кричали: дивіться, як Америка за один день зарівняла. А виходить, ніхто нікого не зарівняв. А виходить, що є дані розвідки, в тому числі американської, що іранська ядерна програма не постраждала критично після цих ударів. Ці удари просто пішли в скали. Дикий скандал в Америці. Половина американських конгресменів кажуть, що Трамп не мав права втягувати США в війну без дозволу Конгреса, а Трамп не питав поради в Конгресі нікого, Конгрес не збирав, а сам об'явив війну Ірану. Скажем так, да? Ну, от такий скандал. Половина дня про Ізраїль, половина дня про те, що Трампу гаплик. Третя половина дня про те, що у нас 24-річна дівчина є директором організації, яка займається експортом зброї в Україні. І от сьогодні скандал. Льоша Гончаренко, цей холуй Януковича, холуй Порошенко, цей синок регіонала, да, з Одеси, да, і сам ворог України, сьогодні зробив гучний скандал, тому що якась там дівчина, навіть не хочу говорити її фамілію, ім'я, я просто прочитав і забув, в 24 роки стала директором виконавчим організації, яка займається експортом зброї України. Вдумайтесь, 24 роки дівчина розбирається в зброї і займається експортом зброї в Україні. І показують фотографії перед початком війни, де вона в піжамі, в ночнушці, вся на викоті, п'є шампанське, показують їй фотки з Макроном, показують фотку з Залужним і кажуть, що Залужний дуже любить дівчаток, і вона була начебто однією з фавориток Залужного. Коротше, лється бруд, лється бруд, лється бруд. І от сьогодні пів інформаційних новин, якщо не всі в Україні, про цю дівчину, молодичку 24 роки. І всі питають, як же вона добилася свого поста. Скажіть, будь ласка, скільки у нас зараз таких дівчат в Україні живуть припіваючи? І я цитую, вибачте, книжку «Антикілер». Да? Книжка «Антикілер». Є така гарна книжка «Антикілер», не дивіться, що вона книжка російська. Чому я кажу гарна? Тому що там дуже добре показано роботу карного розшуку. Дуже добре показано роботу карного розшуку, специфіку роботи карного розшуку. Це книжка класика про роботу карного розшуку 90-х років. Тому, вибачте, що я так сказав, але я професіонал, і я дуже хочу, щоб у нас в Україні були професіонали в сфері розвідки, в сфері карного розшуку, взагалі оперативники. А задля того, щоб бути професіоналом, я готовий читати усі книжки різних країн світу. Правильно, як казав Богдан Хмельницький і Тарас Шевченко. Чужого навчайтеся, свого не цурайтеся. Але повернемося до книжки «Антикілер». Головний герой цієї книги – начальник центрального карного розшуку Центрального району Ростова-на-Дону майор Коренєв сказав: «Сейчас время ядей». От він так сказав, я цитую: «Сейчас время ядей». Того я не дивуюся, що півдня в Україні більше немає теми, чим обговорювати цю 24-літню дівчину, яка втекла з України на початку війни, пила шампанське за кордоном в ночнушки, потім фоткалася з Залужним, да, і в 24 роки відповідає за експорт зброї в Україні. Ну, я цитую майора Коренєва. Сейчас время ядей. По Україні зараз время ядей. Усі чиновники, депутати, папіки своїх молодих ядей проштовхують на різні посади. В Україні зараз время ядей, не время професіоналів, переведу давайте на українську мову, не час професіоналів, а час ядей. І мільйони українських ядей займають величезні пости в усіх сферах українського життя, не розуміючи ні в чому. Все. А професіоналів викидають, виживають з України. Скільки професіоналів вижито з Збройних сил України? Професіоналів, тому що вони там не потрібні. А тепер подивимося, скільки радниць було у Зеленського на зарплаті полковника? 10 радниць, вибачте, не в Зеленського, а в Залужного. Скільки в Залужного було 10 радниць на полковничій зарплаті? 10. У колишнього головкома Залужного, про якого зараз всі плачуть, було 10 радниць на зарплаті полковника ЗСУ. Цитую майора Коренєва з «Антикілер». Сейчас время ядей. І про це сьогодні говорять півдня. Начебто, крім ядей, проблем в Україні немає. Ну, время такое, ядей в Україні. Воно й було время ядей з 92-го року, з часів незалежності, яді проштовхувалися скрізь. Ну а зараз просто катастрофа, да? Так от, про що сьогодні говорили? Про Ірано-Ізраїльську війну, говорили про Трампа, проблеми в Конгресі, про брехню, говорили про Євросоюз, про байки, що Україна буде в ЄС, про байки про санкції, значить, 18-й пакет. Говорили про сейчас время ядей в Україні, про цю молодичку 24 роки. Більше теми в Україні немає. Ну і сьогодні говорили знову про те, що чиновники, депутати грабують Україну. Скажіть, будь ласка, чому чиновників, депутатів не ставлять до стінки? Чому не розстрілюють в Україні чиновників, депутатів? Скажіть, будь ласка, чому їх не розстрілюють? Ну ж пам'ятаєте, Велика Вітчизняна війна. Як Сталін просто розбирався з саботажниками, да, з тими, хто саботують, розкрадають державу під час війни. Приїжджав автомобілик, виходили беріївці, тянули того саботажника і крадуна, да, ставили до стінки, читали вирок і шмаляли з нагана. Скажіть, будь ласка, сьогодні цілий день розповідають, скільки чиновників, депутатів, ядей в Україні грабують Україну. І жодного вирока немає. І всі вони виходять під застави. Сьогодні міністр цей Чернишов чи Черниш вийшов під 120 мільйонів застави. Скажіть, будь ласка, чому чиновників, депутатів, які розкрадають Україну, як в останні дні, не розстрілюють? Чому? Чому не приїжджає до них автомобіль, не виходять в чорному, да, чуваки, не виводять, не ставлять до стінки, не луплять з нагана? Чому? Ну грабують же Україну. Ну чому не розстрілювати, да? Чому не корупцію, за корупцію не розстрілювати під час війни в Україні? Чому? Ну тому що народ мовчить, народ раби і говорить правду Ігор Швець, да? І при цьому каже, перекиньте донатик, будь ласка, 54 57 08 25 13 71 89 78. За правду, вибачте, хрін тобі хто що перекине. Збреши, як Притула, Стерненко, Лачин і інші аферисти, тобі будуть гроші сипати. Брехати я не можу. Сейчас время кого? Ядей, да? Ядей, ядей і аферистів, таких як Притула, Стерненко, Лачин і прочі, які заробили на війні сотні мільйонів не Гривень, а доларів. Ну і підходимо до основного. Хто у нас приєднався? Пані Ірина Кулакова, вибачте, як я неправильно сказав, очі підсліпуваті старі. Пані Люба Яремкевич, пан АА 123 і пан Андрій Андрій. Доброго вечора. Панікери, диверсанти, крадії, саботажники, мародери, розстріл. Правильно каже Сергій Гончар. На превеликий жаль, в Україні цього немає і не буде. Тому що дозволено розкрадати Україну. От у нас в Чернівецькій області саботують указ президента України. Взагалі в Чернівецькій області чиновники-депутати забили на президента Зеленського. Вони не виконують жоден його указ чи наказ. Результат. Всі живі, здорові, грабують Чернівецьку область, як в останні часи. Виклав я відео. Ну і про основне. Ви знаєте, про що би я говорив цілий день? Я говорив би про те, що у нас обвал на Східному фронті. Страшні бої під Вугледаром. Під Вугледаром росіяни почали знову сунути вперед, починають відбирати території. На сході України намічається обвал фронту. Я не панікер, подивіться на коментарі Deep State. Є така річ, як Deep State, це люди, які кожен день відновлюють карту боїв і показують, куди хто просунувся чи відступив. Так от Deep State сказали, що росіяни масово сунуть, займають, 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 займають все нові і нові кілометри української території під Вугледаром. Під Вугледаром критична ситуація, тому що дивізії для, вірніше, дивізії у нас нема, полки, корпуси, зняті з Вугледара, з Східного фронту, перекинули на Сумщину, щоб зупинити ворога. Пам'ятаєте, коли Сирський сказав, що ворога зупинили, що ми відбили Андріївки. Якою ціною? Правильно, частини з'єднання з Донбасу перекинули на Сумщині. Росіяни скористались цим і на Донбасі жмуть, аж, аж, аж наші хлопці ледь стримують. Під Вугледаром страшні бої. Скажіть, будь ласка, хтось чув сьогодні, щоб говорили про страшні бої про Вугледаром? Про непросту, можна сказати, якщо не критичну там ситуацію? Ні. Сьогодні говорять тільки про ядей, так? Про ядей. Правильно казав майор Коренєв. Сейчас время ядей. Вибачте, будь ласка, так чого тільки я один і ще двоє-троє блогерів від сили говорять, що під Вугледаром страшна ситуація? Що бусифікованих кидають просто під російські танки. Що наших хлопців, які бусифікують, а це не мої слова, офіцер ЗСУ дав інтерв'ю, сказав, що росіян зупиняють бусифіковані, що бусифіковані зразу кидаються в бій, тому що нема кому воювати, тому що добровольців зараз немає.
І російський наступ зупиняють бусифіковані, герої бусифіковані, прості українці, прості. От у мене, знаєте, я буквально позавчора вечором просто, скажу чесно, заплакав. Я чоловіка заплакав, прочитавши повідомлення мого друга по Фейсбуку. У нього важка доля, так як у мене, він залишився один. Померла мати, так як у мене, він залишився один. Йому 50, під 55 років. Його бусифікували. Людина хвора в віці 55 років, його на вулиці бусифікували, він не чинив спротив. От його, правильно, його вже з полігона будуть гнати на фронт. Місяць на полігоні, декілька пострілів з автомату, і ти йдеш на фронт. Знаєте, про що він турбувався? Я розплакався. Він не турбувався про себе. Він турбувався про свою голубку. Отак як у мене є 4 кота і собака, черниш. І я турбую за них. І я от у мене зараз сльози на очах. Оцей мій друг по Фейсбуку Віталій, він турбувався не за себе, не за те, що його вб'ють на фронті, і не буде кому навіть поховати, у нього нікого немає, мати померла. Його поховати. Він турбувався за свою голубку. У нього була голубка ручна, і вона могла загинути. І на превелике щастя йому вдалося, що його друг прийшов додому, відчинив квартиру, забрав голубку для себе. І він мені пише: саме велике для мене щастя, що моя голубка не пропаде, не загине. Я плакав, мать його вйо. Скажіть, будь ласка, людина в 55 років йде на смерть, бусифікована, думає про голубку, не про себе. А ці гандони, літературне слово, депутати, чиновники грабують Україну і всі українці мовчать. Чому не карають розстрілом? Чому ніхто петицію не пише за саботаж, крадівництво, корупцію розстрілювати на місці? Просто під стінкою з нагана, як велику вітчизняну, так? Бусифіковані зупиняють російський наступ, коли в західній частині України курорті повні, люди відпочивають, гуляють, коли в містах бари, ресторани, кабаки, джипи з бородатими, здоровими молодими хлопцями. Да? А комбайнери, трактористи, старі, криві, сліпи, отакі як Віталік, 55 років, зупиняють російський наступ. І ми не думаємо про них, ми не говоримо про них, вони не герої України. А сьогодні цілий день говоримо про цю 24-річну бізнесвумен, яка відповідає за експорт зброї в Україні. Я повторюю слова майора Коренєва з книги Корецького антикілер. Сейчас время ядей в Україні. І оце время ядей в Україні, корупція, безпреділ, хаос, анархія приведе до знищення України. Відпрацював, як завжди, 22 хвилини, менше 20 хвилин я не працюю. З вами Ігор Швець. Дякую друзям за підтримку в чаті. 5457. Захочете, подивитись під опис, перекинете мені донатик. Доброї, спокійної ночі.